Я тут, тонка, ледь помітна нитка між безодною темряви і сяйвом надії. Мене сплів сам Будда лише для однієї душі. Кандата, грішник, убивця. Але навіть у його чорному серці колись промайнув добрий вчинок. Він не наступив на маленького павучка. І за це йому було даровано шанс. Мене. Я спустилася крізь морок, пекло, така тонка та ненадійна. Єдина можливість для нього вибратися. Він побачив мене. Його охопила жага спасіння. Але егоїзм, жадібність. Він закричав на інших грішників, які намагалися піднятися слідом за ним. Це моя павутинка, моє спасіння. І в ту же мить я обірвалась. Усе зникло. Надія розвіялась, як дим. Лише темрява знову охопила його. А я, я залишилась нічим. Тонкою ниткою, яка не витримала тягаря людської жади. Чи була я справжньою надією, чи лише ілюзією? Чи може одна добра справа переважити все зло? І що стається з шансом, коли його відкидують через усе себе людство? Я лише павутинка, тонка нитка, яка могла б з'єднати пекло і рай, але не змогла.